Three, two, one.
один мільярд чотириста шістдесят вісім мільйонів доларів. Саме таку суму на сьогодні зібрав в прокаті Топ Ган Маверік, і ця сума цілком заслужена. Том Круз вже багато років тішить нас доволі гарними бойовиками з крутими трюками, але, на мою думку, цей фільм найвидовищніший зі всієї фільмографії Круза. Проте видовищним може бути не тільки фільм, але й процес його створення. І повірте мені, це був не найпростіший у втіленні в реальність проект. Сьогодні я вам розкажу, як поганий C G I зробив Топ Ган краще, чому сіквел не випускали цілих тридцять шість років та багато іншого. Тому заварюйте чайок і готуйте бутиків, щоб вистачило приблизно на двадцять хвилин. Мене звати Іван, ви на каналі bee's knees, погнали! Давайте почнемо з невеличкого контексту, який буде корисний для розуміння всієї ситуації. Топ Ган Маверік – це доволі м'яке продовження оригінального фільму, який вийшов цілих тридцять шість років тому, а саме у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. На той час мене ще не існувало, а Том Круз був молодим, але перспективним і готовим на все актором. Режисером став Том Скотт, який зробив собі ім'я, знімаючи рекламні ролики, а також обожнював авіацію. І чи не найголовніше те, що C G I, тобто комп'ютерна графіка, була ще на, так скажемо, недостатньому рівні, щоб реалізувати всі задуми. Тому було прийнято рішення знімати все практично із реальними пілотами. Простіше кажучи, поганий C G I зробив фільм краще. Але самого бажання знімати наживо малувато, і десь потрібно діставати літаки та авіаносці. На допомогу прийшов D O D Entertainment Media Office. Це спеціальний підрозділ Міністерства оборони С Ш А, який допомагає кінематографістам розповідати воєнні історії. Цей департамент існує вже майже сто років і навіть допомагав знімати найперший фільм, який отримав Оскар за кращий фільм – драму «Крила» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року про пілотів-винищувачів часів Першої світової війни. Так ось, команда Топ Ган від Міноборони отримала в своє розпорядження користування військово-морською авіабазою Мірамар, а також чотири авіаносці і біля двох десятків еф чотирнадцять Tomcats, еф п'ять Tigers та А чотири Skyhawk, деякими з яких управляли справжні пілоти Топ Ган. Все це коштувало продюсерам всього один і вісім мільйона доларів, проте військові отримали можливість впливати на сценарій. Таким чином, увага, спойлери! Друг Маверіка Гусак більше не загинув при зіткненні в повітрі, тому що, за даними В М Ф, занадто багато пілотів розбились. А Чарлі, любовний інтерес Маверіка, перетворилась із військової в цивільну особу, тому що за правилами В М Ф офіцерам та рядовому складу заборонено мати стосунки. Маючи готовий і узгоджений зі всіма сценарій та військову техніку, нарешті почали зйомки, але все виявилось не так просто. Наприклад, з акторами. Ніхто з них не проходив спеціальну підготовку і їх постійно нудило в кадрі. Звісно, ці матеріали не можна було брати в фільм, тому довелось зробити копію кабіни пілота на підвісці і відзняти акторів в ній. Проте реактивні літаки небезпечні не тільки для вмісту вашого шлунку, але й для життя в цілому. Під час зйомок трюку для фільму у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року загинув досвідчений пілот-каскадер Арт Шоль. Він не зміг впоратись з обертанням, яке спричинила невідома проблема з літаком.
Тіло і уламки літака так і не змогли знайти. Незважаючи на всі труднощі, Топ Ган врешті-решт доробили і випустили в прокат, де він став абсолютним хітом і найкасовішим фільмом року. При бюджеті в п'ятнадцять мільйонів доларів, зібравши трохи більше трьохсот п'ятдесяти семи. А це, на хвилиночку, майже дев'ятсот сімдесят один мільйон, якщо перерахувати на сьогодні. А актори одразу стали відомими і топовими зірками Голлівуду. Проте фільм вплинув не тільки на гаманці глядачів і популярність акторського складу. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий – це були часи другого президентського сроку Рональда Рейгана, і привид В'єтнаму вже не переслідував націю, а патріотизм був у моді, і Топ Ган неабияк цьому допоміг. В рік виходу фільму кількість заявок на отримання звання морських льотчиків зросло на цілих п'ятсот відсотків. І щоб не втрачати цю, так би мовити, вигоду, кмітливі рекрутери воєнно-морського флоту навіть ставили свої стенди прямо під кінотеатрами. Та й загалом, Топ Ган заклав в індустрії кінобізнесу фундамент для фільмів, в яких у такому масштабі поєднують голлівудських зірок та могутність Збройних сил США. І як наслідок, сьогодні ми маємо «Трансформерів», «Американського снайпера» та інші фільми. Але невдовзі після виходу захоплені відгуки почали розбавлятися журналістами та діячами культури, які звинувачували фільм в ура-патріотизмі та романтизації війни з посилом, що це круто і її можна виграти, хоча в реальності програють всі і нема нічого гарного. Все це призвело навіть до того, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Том Круз дав інтерв'ю Плейбою, де сказав наступне. Деякі люди вважають, що «Топ Ган» – це правий фільм, що просуває воєнно-морський флот. І багатьом дітям сподобалось. Але я хочу, щоб діти знали, це не війна. Ось чому я не пішов далі і не зробив Топ Ган два, три, чотири, п'ять. Це було б безвідповідально. І ось на цьому моменті ми можемо нарешті перейти до створення багатостраждального Топ Ган Маверік. Як бачите, взагалі появі продовження противився сам Том Круз, маючи в пам'яті минулі відгуки та досвід зйомок, а також не любов до сиквелів. Місія нездійсненна не рахується. Хоча після пари десятків років він трошки охолонув та сказав, що міг би продумати про другу частину, якби була гідна історія та технології дозволяли би втілити все на екрані. Тому в дві тисячі десятому році Paramount Pictures, не втрачаючи момент, оголосили про роботу над сіквелем і попросили повернутись Круза, продюсера першої частини Джері Брукхаймера та режисера Тоні Скотта. В дві тисячі дванадцятому році Пітер Крейг почав писати чорнову версію сценарію, але саме в цей час Тоні Скотт, режисер оригінального фільму, покінчив життя самогубством. І, звісно, проект знову зупинився. Аж до дві тисячі сімнадцятого року, поки в команду не прийшов режисер Джозеф Косінський, який також обожнює авіацію і хотів би попрацювати над продовженням. Він виклав свої ідеї продюсеру Джері Брукхаймеру, після чого вони вдвох полетіли до Парижа, де Том Круз знімав чергову місію нездійсненну, та випрохали в нього тридцять хвилин вільного часу, в який і запітчили свою ідею. Як не дивно, Крузу все сподобалось і він погодився, поставивши кілька умов. По-перше, комп'ютерна графіка не має бути головним героєм. Все знімається на практиці та зі справжніми пілотами, а йому дозволять політати за штурвалом еф вісімнадцять. Фільм виходить тільки в кінотеатрах, та в проект повернуть Вела Кілмера.
Само собою, Пентагон не дозволив Крузу сісти за штурвал еф вісімнадцять, проте зі всім іншим проблем не виникло. Так що нарешті проект запустився. До написання сценарію повернулись люди з оригінального фільму, а також додався оскароносний режисер та сценарист Крістофер Маккуорі, який вніс кілька свіжих ідей та був фанатом першої частини аж з сімнадцяти років. Далі набрали акторський склад та технічну команду. А за допомогою все того ж ді о ді Entertainment Media Office отримали в розпорядження доступ до воєнних баз, техніку, справжніх пілотів Топ Ган, а також постійні консультації. До того ж, в цей раз Міністерство оборони, як кажуть, правки в сценарій не вносило, максимум давали рекомендації. Проте, знову ж таки, просто отримати техніку багато не дало, так як потрібно було придумати, а як взагалі в кабіну реактивного літака заперти камери формату IMAX, щоб знімати все у повітрі. З цим питанням прийшлось розбиратись оператору Клаудіо Міранда. До цього він працював над такими фільмами, як «Життя Пі», «Облівіон», «Трон спадщина» та інші. Клаудіо використав систему подовження камер під назвою Sony Rialto, яка виглядає якось так. Розумію, не дуже видовищне, проте ця купка дротів дозволила впихнути в кабіну пілота цілих шість камер Sony Venice з повноцінними чотири ка рекордерами, бо шість ка вже не влазили. Але впихнути то я дуже-дуже спростив, тому що спочатку потрібно було дізнатись, чи витримають камери удари, вібрацію та перевантаження у сім з половиною джі та вище. Для цього в кабіну реактивного літака довелося заскочити самому оператору та робити тестові польоти з пілотами, щоб підібрати лінзи і зрозуміти, як ведуть себе камери, вибрати маршрути польотів і найкращі ракурси для фільмування впливу перевантажень на людське тіло. Я пройшов тільки чотири джі, і цього мені було достатньо, казав Міранда з посмішкою на обличчі при спогадах про свої польоти. Далі було цілих п'ятнадцять місяців консультацій з ве ем еф на тему, як ці всі камери розмістити безпечно і яке устаткування можна вийняти з літака без шкоди, та як взагалі все це зняти максимально наближено до реальності. Зрештою, отримали два літака еф вісімнадцять, з яких вийняли купу устаткування і розмістили дванадцять камер на двох, які використовували свої батареї, а не потужність літака. Тобто весь цей час ще доводилось слідкувати за тим, щоб постійно був комплект заряджених батарей. Паралельно з цим свою підготовку проходили актори. Для них спеціальну трьохмісячну програму розробив сам Том Круз, та частину програми додали в ем еф, зокрема підводну евакуацію та курс для пасажирів реактивних літаків. Це робилось для того, щоб не повторилась ситуація, як у оригінальному фільмі, коли в кадрі епічно нудить всіх акторів. Ну і звісно, ніхто не загинув в екстрених ситуаціях. Якщо ж ви задались питанням, чого це програму розробив Круз, то відповідь проста – він професійний пілот і має ліцензію, яку він отримав ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, саме за декілька років після того, як знявся в Топ Гані і полюбив авіацію. Та й ви знаєте цього хлопця, його хлібом не годуй, дай поризикувати своїм життям. Я не уявляю, наскільки міцні нерви у босів його страхової компанії.
До речі, в кінці фільму ви бачили літак П п'ятдесят один «Мустанг», яким насправді володіє Том Круз. Це саме його лагодили персонажі Тома Круза та Майлза Теллера під кінець кінокартини. І на ньому ж Круз катав нестаріючу Дженніфер Коннелі під пісню Леді Гаги перед самими титрами. Та щось ми трохи відволіклись, повернемось до акторів. Паралельно з наземними тренуваннями актори набирались досвіду і в повітрі. Відбувалося це в декілька етапів. Почали всі з польотів на одномоторних літаках Cessna сто сімдесят два Skyhawk, які на тому етапі ще приносили задоволення акторам. Проте це швидко скінчилось, і всі перейшли на літак Екстра триста, здатний виконувати більш акробатичні маневри. І врешті-решт всі пересіли на високопродуктивні одномоторні реактивні літаки Ел тридцять дев'ять Албатрос, які підготували всіх до еф вісімнадцять, на яких проводились зйомки. І хоча це був надзвичайно складний досвід, актор Глен Пауелл так захопився темою польотів, що отримав в подарунок від Тома Круза айпад із завантаженою і проплаченою школою пілотів. І після зйомок актор отримав таки свою ліцензію пілота. Закінчивши тренування та підготовки, тридцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року почались зйомки, які проходили в декілька етапів і в різних місцях. Багато з яких це ті ж бази і міста, в яких знімався і Топ Ган тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Наприклад, сцена гри в футбол на пляжі знято буквально поруч з місцем, де була гра в волейбол з першої частини. До речі, тут творці фільму залишили невелику пасхалку. Крик актора під час гри в першій частині вставили в цей. З нових територій були авіаносці Теодор Рузвельт та Абрахам Лінкольн, бо попередні два, на яких знімали першу частину, вже розібрані. А також показали реальне кладовище військово-морського флоту, щоб виказати повагу до військовослужбовців. Основні зйомки були не менше, а взагалі, мабуть, ще й більшим викликом для всієї команди, ніж тривала підготовка і планування в п'ятнадцять місяців. Я б навіть назвав це ще тим пеклом. День у всіх починався рано вранці з брифінгу. Актори, режисер, пілоти, каскадери, оператори, координатори, консультанти В М Ф. Всі збиралися і обговорювали план зйомки на день, маршрути і все, що цього стосується. Далі актори йшли в копію кабіни пілота, проводили там тренування, після чого вже сідали в еф вісімнадцять разом з пілотами і пропадали в середньому на дев'яносто плюс хвилин. Повертались, знімали жорсткі диски з усіх камер, передивлялись весь відзнятий матеріал і все починалось спочатку. І як ви розумієте, в польоті зв'язку у режисера і оператора з акторами нема, тому акторам ще прийшлось вивчати основи режисури і монтажа, розуміти, в який момент яке світло має бути. При цьому ще тримати в голові положення всіх акторів і літаків, котрі будуть в фільмі з ними. Всі настанови вони отримували від режисера і оператора перед польотом. А до всього ще треба було працювати в такт з пілотами, бо дві камери було наведено і на них. Просто уявіть об'єм інформації, який вони тримали в голові. Проте нелегко було і оператору. На камерах немає автоматичної експозиції, тому Клаудіо Міранда брав план польоту, дивився, в який час де має бути літак, який буде рельєф і погода в той самий момент, так як сонце було основним джерелом світла. На основі цих даних він виставляв експозицію і просто сподівався, що все спрацює.
І, звісно ж, не все йшло ідеально. Світло не там, де треба – все спочатку. Не сподобалось, як відіграв актор або щось сплутав – все спочатку. Знудило на камеру – все спочатку. Майлз Теллер розповів, що одного разу навіть випадково видалив весь матеріал, який відзняли, бо переплутав кнопки на камері. Через всі ці моменти доволі часто виходило так, що за шістнадцятигодинний зйомочний день отримували лише тридцять або сорок секунд матеріалу, гідного увійти у фільм. Однак були й сцени, які виходили напрочуд легко. Наприклад, ось цей момент. За словами режисера, картини був знятий з першого і єдиного дубля, з двох причин. По-перше, все вийшло ідеально. По-друге, потік повітря від літака зруйнував будку, цього не було в сценарії, а перебудовувати знімальний майданчик ніхто не хотів. До речі, за штурвалом в цей момент був ось цей чолов'яга. Його ім'я Френк Вайзер, і він блакитний ангел. Це команда досвідчених пілотів-винищувачів В М С та морської піхоти С Ш А. Більшу частину року вони проводять на публічних виставках, виробляючи ось такі речі. Він приймав участь у всіх сценах і трюках з Томом Крузом та при польотах на наднизьких висотах, наприклад, ось тут чи тут над озером. Так, це реальні кадри, а не графіка. Про неї ми поговоримо трохи пізніше. Для цих сцен вони неслись зі швидкістю, подекуди сягаючої вісімсот тридцяти кілометрів на годину при висоті всього в п'ятнадцять метрів. І як ви розумієте, наздогнати цих хлопців в повітрі, щоб отримати гарні кадри, це неабияка задача. Для цього була найнята команда з декількох людей, основними з яких були Кевін Лароса, повітряний координатор та головний пілот камери, Джонатан Спано, авіаційний підприємець та пілот-каскадер, а також два оператори – Девід Ноуелл та Майкл Фіцморіс. Їм всім, по-перше, довелось придумати, як взагалі зняти такі кадри. Лароса придумав і намалював, не смійтеся, у Пейнті спецконструкцію, яку потім за п'ятнадцять місяців втілили в реальність, модифікувавши Ел тридцять дев'ять Албатрос. Двомісний реактивний літак, на якому, до речі, тренували і акторів, назвавши його доволі символічно «Сінеджет». Команда розробників встановила на носу підвіс камери Shotover з величезним полем зору. Він може дивитись вгору, далеко тягнутись назад, як вліво, так і вправо, дивитись прямо вниз і навіть заглядати під дно Ел тридцять дев'ять на літаки, які нас переслідують, пояснював Лароса. Проте для сцен повітряних боїв в фінальній частині фільму потрібно було навіть більше. Тому Джонатан Спано переробив свій бізнес-джет Phenom триста. На модифікацію та сертифікацію цього літака пішло, до речі, також майже два роки.
На нього спереду і ззаду встановили спеціальні підвіси з найсучаснішими камерами. Кожна з конструкцій важила по сто тридцять шість кілограмів, а всередині була ось така станція, яка дозволяла знімати одночасно двом операторам із двох різних ракурсів. Ще очевидним плюсом було те, що у бізнес-джета запас палива більший і знімати могли довше. Тобто вилітали, знімали, коли у першого еф вісімнадцять кінчалось паливо, його змінював одразу другий, а той летів на дозаправку. В помічниках у команди також був і вертоліт з камерою. Загалом в деякі дні одночасно знімало двадцять шість камер зі всіх можливих ракурсів. Однак, за словами тих самих Ларосса та Спано, все це надсучасне обладнання та літаки доводилось використовувати на абсолютних лімітах того, на що воно було здатне. За словами Ларосса, ніхто до того так не знімав на такому устаткуванні та літаках. І він не впевнений, що хтось після буде так робити. А причин не вірити цьому хлопцю в мене немає. Він десять років у бізнесі і знімав кадри для таких фільмів, як «Залізна людина», «Месники», «Годзіла», а також реклами для Amazon, SpaceX, Apple та інші. І взагалі, об'єм сил, вкладений в цей фільм, та підхід до зйомки дійсно вражає. Як вишенька на торті вважаю гіперзвуковий літак Dark Star, який тестував на початку фільму Maverick. Так от, насправді це повнорозмірний мокап, тобто він не літає. Проте творці фільму хотіли, щоб він виглядав так, наче це можливо і на тих швидкостях, які показані у фільмі. Тому звернулись до компанії Lockheed Martin, а якщо бути точнішими, то до її спеціального підрозділу під назвою Skunk Works. Їх логотип ви можете бачити в фільмі декілька разів. Це відділ компанії, працюючий вже майже сімдесят п'ять років і займаючийся виключно секретними і складними завданнями. Саме вони розробили, наприклад, еф сто сімнадцять Nighthawk, перший в світі винищувач-невидимка, еф двадцять два Raptor, а також легендарний ес ар сімдесят один Blackbird, яким надихались при проєктуванні Dark Star. І ось Blackbird – це розвідувальний пілотуємий літак, який був першим, хто летів зі швидкістю вище трьох махів, а точніше три цілих дві десятих маха чи три тисячі вісімсот двадцять шість кілометрів на годину. Нагадаю, що швидкість звука тисяча двісті двадцять чотири кілометри на годину. Цей літак розробили і протестували ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, а зняли з виробництва в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Проте по цей день він залишається самим високолітаючим і самим швидким реактивним літаком із будь-коли створених. Тобто всі, хто подумав, що Том Круз летів на цьому літаку зі швидкістю в десять махів, я вас розчарую. Хоча цей чолов'яха і має ліміти можливостей набагато більше, ніж інших акторів, він не всемогутній. Та й взагалі, найближче до швидкості в десять махів в реальності вдалося покорити лише безпілотному реактивному літаку ікс сорок три а. В дві тисячі четвертому році він досягнув дев'ять цілих шість десятих махів чи одинадцять тисяч п'ятсот вісім кілометрів на годину. І виглядало це ось так. Так ми не суперплавно підійшли до теми комп'ютерної графіки. Вона, звісно, у фільмі є. Бо, come on, ніхто не буде підривати військові літаки вартістю в сорок плюс мільйонів доларів, ризикуючи життям пілотів заради гарного кадру. Проте є багато кадрів, де вона є лише помічником. Наприклад, в моменти, коли літаки летять дуже близько один до одного. В реальних завданнях відстані набагато більше. Але для кінематографічності на постпродакшені відзняті літаки просто вирізали і наближали один до одного. А ось що повністю комп'ютерне, так це кадри з еф чотирнадцять.
у фіналі фільму. Бо діючих еф чотирнадцять на сьогодні немає. Їх вже давно вивели з експлуатації, а весь величезний парк літаків, що ж залишились, розібрали і затопили, щоб не було контрабанди деталей до єдиної країни, яка купила ці літаки, тобто Ірану. Так що довелось єдиний екземпляр взяти з музею авіації, і він був без двигуна. Також повністю згенеровані на комп'ютері і літаки п'ятого покоління, ось ці. Але, як я і казав, комп'ютерна графіка насправді була лише гарним та грамотним доповненням. Все інше – військова техніка, обличчя акторів, витримуючих навантаження в сім з половиною джі, крила літаків, які гне від навантаження, пролітаючи за склом засніжені гори і озера, а найголовніше – абсолютно карколомні, запаморочливі і видовищні польоти і трюки. Все це цілком реально. В заключенні я хочу сказати те, що, дізнавшись, як багато сил, часу та любові вклали в цей фільм, я вірю в те, що це і справді любовний лист до авіації. І проект, в якому всі в першу чергу опирались не на заробіток грошей, хоча і не без цього. Топ Ган Маверік – це дивовижний проект, який на перший погляд не здавався чимось багатообіцяючим, бо як часто виходять гарні сиквели через тридцять шість років після першої частини. А доплюсуйте сюди те, що фільм знімали в самий розпал пандемії, зі всіма обмеженнями, і реліз переносили декілька разів загалом на два роки, і Тому Крузу доводилось особисто дзвонити всім акторам і запевняти, що все буде добре. А від студії вигризати заборону викладення фільму одразу на стрімінгові сервіси. І врешті-решт ми всі отримали набагато більше, ніж розраховували. Не найскладніша, але гарна, грамотна, логічна і цілком працююча історія. Гарні актори, які всі на своїх місцях, і їх хімію ти бачиш на екрані. Емоції, яких насправді не очікуєш від екшн-фільму. Особливо зворушливий момент був із Велом Кілмером, за повернення якого в проект боровся Том Круз. В реальності цей актор, як і його герой в фільмі, переніс рак горла, і хоч, на щастя, він живий, проте не може розмовляти. Тому його слова в фільмі згенерували за допомогою штучного інтелекту. Хіба це не прекрасний жест? На додачу, звісно, високооктановий, потужний і запаморочливий екшен, якого ви до того ж отримуєте ще й подвійну порцію. Я вийшов із кінотеатру з вологими від напруги долонями. Такого спектру емоцій від екшн-фільму я не отримував дуже давно. Одразу видно, що недарма назнімали більше восьмисот годин польотів і вибрали найкраще. Загалом, як я і казав на початку ролика, крутими бувають не тільки фільми, а й історії їх створення. І це саме така історія. І особисто для мене це теж є складовою тієї самої магії кіно. Всім величезне дякую, що додивились ролик до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, пишіть коментарі, аби допомогти розповсюдженню ролика, підписуйтесь на канал і, звісно, не забувайте донатити на зе ес у. Слава Україні! До зустрічі!